Пліткують наразі. Ми просто не знаємо навіть, чи існує ось цей мирний план, двадцять вісім пунктів і все таке інше, але тим не менше розганяють, розганяють міжнародні ЗМІ ось ці пункти. І одним з пунктів є скорочення армії до трьох сотень тисяч солдатів. Другий пункт там є про те, що Україна не, ма- не може мати далекобійної зброї. А, начебто скоротити це все. Давайте про це поговоримо. Чи це взагалі реально? Я до чого? З'явилася інформація про те, що американці начебто вперше за Трампа дають атакамси, тобто далекобійну зброю нам. Ба більше, сьогодні з'явилася інформація про те, що наче і Німеччина е, може дати і надає, ну ми не знаємо, і це, умовно кажучи, не наша справа, а військова, також далекобійну зброю. Ось тут така е, трішечки, знаєте, з одного боку е, не співпадіння, з іншого боку, може, це і співпадіння і є. Тобто давайте про це більш детально поговоримо. Е, як вам ось такі умови? Чи вони взагалі прийнятні і що ми можемо з тим зробити?
Ну, Путіна дещо інше давить. Ну, дивіться, беремо той же Атакмс, сто п'ятдесят триста кілометрів. Шторм Shadow триста кілометрів. Таурус, який нам німці все одно не дадуть. Ну, припустимо, дадуть. п'ятсот кілометрів. Томагавки. Теж там, ну, здається, до трьохсот кілометрів. Ми наносимо зараз удари по російським об'єктам, ну, до трьох тисяч в глибину нашими засобами ураження. І очевидно, що Путіну значно страшніше розробка Україною наших засобів ураження, тих, які ми маємо.